Недержавний пенсійний фонд НПФ – це фінансова установа, створена відповідно до Закону України «Про недержавне пенсійне забезпечення», яка провадить діяльність виключно з метою накопичення пенсійних внесків на користь учасників пенсійного фонду з подальшим управлінням пенсійними активами, а також здійснює пенсійні виплати учасникам зазначеного фонду у визначеному законом порядку і під контролем держави. НПФ може здійснювати діяльність лише із залученням обслуговуючих компаній, що мають відповідні ліцензії.
Важливо розуміти, що недержавний пенсійний фонд – це не одна установа, а чотири.
Сам фонд, рада фонду, адміністратор, компанія з управління активами та банк-зберігач. Вони законодавчо зобов'язані контролювати один одного в процесі роботи. Активи обслуговуючих компаній відокремлені одна від одної і від самого фонду. Така модель підвищує рівень безпеки та надійності ваших пенсійних заощаджень. Обирайте НПФ у нашому пенсійному супермаркеті і впевнено інвестуйте у свою фінансову незалежність. Плануйте завтрашній день сьогодні. Ми допоможемо. Адміністратор НПФ ТОВ АЦПО понад 21 рік на ринку недержавного пенсійного забезпечення.